Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні хочу розповісти вам про держслужбу, от, як держслужба на карму впливає. Чому хочу розповісти? Дивіться, в мене шосте коло навчання учнів, шостий курс, шість – це число карми. От, і дуже цікаво, дуже цікаві учні приходять, тому що дуже багато приходять, ну, як і сильних, тих, кого я маю навчити, само собою, так і приходять е, багато кармічних людей, які хочуть щось змінити в своєму житті. А саме це люди, які хочуть попрацювати з родом. І щоб з яких професій, як ви думаєте, тому що я коли анкету заповнюють, вони присилають таких професій, де вони працюють. І це держслужбовці. На цьому курсі дуже багато держслужбовців. І я вам поясню, чому от шостий кармічний курс дуже багато з держслужби прийшло людей. І вони всі, у них всіх запит попрацювати з родом, відкрити зв'язок з родом, напрацювати знання з родом своїм. Основний запит, що вони хочуть отримати від курсу. Тобто вони інтуїтивно цього хочуть. І у всіх них є м, певні блокування, тому що там ну, різні, хто взагалі не практикував, хто помини брав, а є хто доволі з таким непоганим життєвим досвідом. От, люди там поважного віку, навіть набагато старші за мене. От, але вони якби самі не працюють, у них чомусь, вони кажуть, важко напрацювати, не відкривається рід і такі інші проблеми з родом. І я зараз поясню вам чому. І для того, щоб це зрозуміти, ви зараз самі до, до цього самі дійдете своїм яснорозумінням, своїм інтелектом. Ми повинні розібратися, що таке держслужба, як вона впливає на рід і на карму взагалі. От, якщо взяти там до, до умовно до хрещення Русі, там Трипілля, період від Трипілля до, до Русі, у нас як було? Була своя система, яка до Рюриковичів, скажімо так, поки інородці е, московських племен Рюриковичі не захопили владу, доти було якби умовно плюс-мінус справедливо, все були, е, всі були силові структури, був свій егрегор, своя держава, о, царство, князівство, називайте як хочете, але тоді все трималося в межах роду. Тоді, якщо був суд, то суд був справедливий, тобто просто випилювали, вбивали, насмерть карали там злочинців, гвалтівників, злодіїв, все інше. Ну, могли там злодію руку відрубати, от, просто по, позначити. А так в основному просто утилізували для того, для чого? Щоб той, хто е, порушив закони роду, закони е, всього і народу, їх просто випилювали і відправляли на перезапуск, на нове коло. Тому що сенсу в такій людині в цьому житті її тримати немає. Немає сенсу, тому що хто зробив раз, той зробить і десять раз. Ну, жінки прекрасно знають, якщо там чоловік загуляв раз, то він ще і сто десять раз загуляє. От.
Тому рідко хто одиниці від цього відходять. Потім, коли нас захопили інородці, от, і, наприклад, в дев'яносто першому році, коли будемо говорити конкретно про держслужбу в державі Україна, тому що всі ми вже там хто з Союзу, хто до народився, от, як я, хто вже з молодших в е, так званій незалежній Україні народились. Що відбулося? Інородці захопили владу повністю в дев'яносто першому році. Е, яким чином? Просто вони, як е, свобода волі, ніхто не може порушити, було ніби якби по волі титульної нації українців і інших тут е, національностей, які проживали, е, створились ніби якби таку систему під назвою Україна, умовно е, приватну організацію, яка, ну, ви самі бачите, що все в приватній власності е, приватизовано. От. І що ж відбулося з того часу? Тепер поговоримо про держслужбу саме в цій організації. Тобто воно, по суті, якби незаконно, але воно, ця вся система незаконна, тому що якщо навіть розбиратися в законах, як воно це все формувалося, чи там створювались Верховні Ради, чи ні, чи є громадянство. Ну, наприклад, ви можете самі запити різноманітні подавати, подивитись на це. Ну, це не моя спеціалізація, скажімо так, я вам про енергетику розкажу. От. Тобто, інородці захопили владу і почали набирати людей на держслужбу. Причому інородці, які при, при владі, е, на керуючих посадах, скажімо так, вони навіть не на керуючих, вони ставлять своїх, тому що той, хто е, служить на держслужбі, служба це що таке? Це якби обов'язок, тобто це неволя, це рабство взагалі кармічно. Тобто вільна людина, вона займається роботою на себе, вона розвивається, вона творить, можливо, зробить якийсь захід до когось, там піти попрацювати на, на рабовласника, заробити якісь фінанси. Для чого? Для того, щоб потім е, працювати вже на себе. Е, от. І самому бути якби вже статусним і наймати собі там рабів для того, щоб виконували якусь рутинну роботу. От. І оці бенефіціари, приватні е, роди і народні, е, ну, в основному там дві національності, які і третя частково, от, захопили які владу в Україні, вони понаймали собі працівників. От, причому, згідно їхніх конів роду інородних, вони якби е, прописано, що вони можуть шкодити іншим родам, забирати їхні ресурси, і особливо, якщо це за мовчазною згодою, то що відбуло, відбулося в нас, якби, ну, таким обманним шляхом, по типу, ну, як і хрещення є, обманом заводять, от, добровільно віддають дітей на заклання, потім чухають голову, чому так сталося.
От, і що відбулося? Люди почали служити їм. Служити, по суті, е, знаючи або не знаючи, хто усвідомлював, бачучи, як ця система працює, вона працює проти титульної нації української, е, бачучи, як розкрадаються ресурси, як приватизовуються, як розграбовується все, е, нормальні люди там не витримували і звільнялися. Хто ж продовжував е, служити в цій системі? Е, особливо, хто, е, там два шляха. Або люди просто під наутізом, от, під цьому театрі, коли перетворили все, загарбали наші ресурси, от, і понаймали собі рабів служити на службу. От люди або підневільно погоджувались е, з тими, що вони приносять зло своїй нації, працюють на них, от в цій грі, ними маніпулювали і видоювали ресурс. Дехто просто пристосовувався як ледач, вони там нічого не робили, от, е, протирали штани. Для чого? Для того, щоб узаконювати якісь документи, е, допомагати відчужувати наші ресурси, і, але вони при цьому були рабами, вони були захоплені. От. Ну і це така в рутину перетворилось, коли вони просто бігали і робили як мурашнику. Тобто це така система, як мурашник, коли як в місті, оце, як зображено, всі рухались і допомагали відточувати, від, видоювати і розкрадати ресурси. Тобто вони всі причетні, абсолютно всі держслужбовці причетні до того, до того, до війни, яка зараз відбувається, до знищення українського народу, до всього вони причетні. До того, що наш ресурс зараз взагалі ділять інші, навіть не, ну, вони вже давно були не в наших руках, а зараз ще їх і розділяють і далі по бенефіціарам. От. Ну, відповідно, всі бачили там відкати, хабарі і все інше в цій системі. От. Що відбувалося з цими людьми? Працюючи там, знаючи, як дерибаниться, як розкрадається все. Особливо і в них, за ними справедливість постійно їх тримає під прицілом. От. І, е, чому? Тому що людина доти вправі робити, поки ніхто їй нічого не каже, не забороняє це робити. Розумієте? Тобто, поки за мовчазною згодою вони забирають ресурс, обкрадають, це якби не карається. От це до питання того, чому там оцих, е, хто там на, розкрадає ресурси, чому їм не прилітає особливо. А чому? Тому що це потрібно озвучити, проклясти їх, щоб вони заплатили за, повернули ваш ресурс, а самі були знищені. Хто цим займається? Всі, е, практично всі відаючі люди, от, у всіх системах, не лише в Україні, проклинали, проклинають і будуть проклинати оцих всіх, хто служать на розкрадання наших ресурсів. От, тому всі їхні роди, вони спіймані на гачок, тобто вони фактично зрадили свої роди заради ресурсу і сприяють тому, працюючи на інородців, розвалюють цю державу.
Розумієте? Наші ресурси розкрадають. Але отакі, як я, як інші, вони забороняють це робити, проклинають тих, хто цим займається. Як і бенефіціарів, злодіїв, головних корупціонерів, так і тих, хто на місцях займається, е, покриває, скажімо, і узаконює, е, намагається узаконити, скажімо так, розкрадання цих ресурсів, позбавлення прав титульної української нації. От, відповідно, якщо весь час е, є люди, які проклинають, взивають до справедливості, щоб вони покарали, що відбувається з держслужбовцями на всіх рівнях. Тих, хто служить ворогу, і самих ворогів проклинають. І м, чим це закінчується? Е, на кого, наприклад, там розподіляється по навантаженню, скажімо, кармічному, хто найбільше е, по цьому прилітає? Найбільше прилітає, по-перше, топовим е, ланкам. Їх можна назвати, от мене вчора з колегою спілкувалися, він їх назвав полукровками, тому що вони і вже відійшли від нашого українського роду і почали служити інородцям. Розумієте? Вони полукровки, вони вже напівзрадники, скажімо так. Вони пішли проти волі роду народу, вони почали допомагати красти ці ресурси. Розумієте? Вони вже наполовину, ну реально як полукровки, полупідмішані, які якимось чином виправдовують свої дії, намагаючись, що хтось винен, і сім'ю потрібно годувати. Так сім'ю потрібно годувати будь-якими методами, розумієте? Абсолютно, можна сидячи вдома сім'ю годувати і не служити, не бути рабом системи, розумієте? Тим більше ворогам, які розкрадають це і приватизовують. От. Як е, розподіляється покарання? Покарання розподіляється від верхівки, тобто найбільше караються ті, хто е, вгорі. От, причому прилітає тим, хто по мовчазній згоді власникам е, оцеї системи, їм менше прилітає. Більше прилітає тим, хто зрадив місцеві свій народ, тобто, ну, як колись розкуркулювали, те ж саме зараз і вислужували, зраджували свої, переходили на російську, грабували, розкуркулювали, в колгоспи заганяли людей заради якоїсь вислуги. Їх проклинали, як, як і раніше, так і зараз проклинає держслужбовців. Прилітає як від верхів, і потім іде по низам, тобто до міських адміністрацій, і навіть це зачіпає і бухгалтерів, і секретарів, тобто в кожного, хто працює в системі. Відповідно, більше прокльонів ляже на тих, хто, відповідно, там, як мер, заступник мера, наприклад, чи депутат, чи там президент, наприклад, якого поставлять, але який розкрадає, знищує народ і народні ресурси, наприклад. Далі, по видах діяльності найбільше прилітає силовим структурам.
Силовим структурам, особливо там поліцейським, тому що ті, які всі, ну, наприклад, людина, яка бачить, яка, як працює система, як дозволяють, там, простих карають, а топів не карають, тому що ті, що роблять, ті крадуть ресурс і ділять, наприклад, дають відкат. Тобто, якби, в принципі, система працювала, виконувала свої функції, на них би прокльони не лягали б, розумієте? Не лягало б. Але оскільки все, ну, поліції, там, ес бе у, бачачи те, що відбувається, їм забороняють чіпати злодіїв, розумієте? Забороняють. Вони беруть на себе тяжку карму родову за ці злочини, тому що розкрадається все. От хтось на топах може обікрасти там цілий народ. Вони це бачать. Їх дуже сильно просаджується карма. Вони будуть за неї відповідати. Чому? Тому що відаючі не мовчать. Вони, ми їх проклинали, проклинаємо і будемо проклинати. Якби зробило більше половини населення там великі прокльони, то е, запустилися потужні зміни, коли працює більшість. Тому що одна людина не може за всіх. Вона то слід все одно залишає, але коли більше вливає енергій людей в вимогу покарати справедливістю, тоді, коли більшість працює, їх це все накриває. Розумієте? І е, також покриває, кого насильно сильно прилітає? Карма на суддів. На суддів. От, наприклад, е, був випадок у мене, коли суддя звернувся, там, хоче е, відновити зв'язок з родом, там, тому що характерники були, ще щось. Але ж, е, що відбувається? От. Т Ц К зараз дуже сильно, хто знає, що система не всі рівні, ніби як всі рівні, але е, забирають, наприклад, нерівно. Розумієте? А ще й хтось гроші на цьому заробляє, для прикладу. Розумієте? От всіх оцих корупціонерів і ті, хто причасний до цієї системи, буде накривати. І тому навіть якщо людина з гарними якимись, вона там старалася на щ-, е, щось робити, скажімо так, ну, будучи суддєю, наприклад, більш-менш нормально працювала, розумієте? А рід не приймає, не розкривається з родом зв'язок. Чому? Тому що роди від таких відмовляються, вони їх відводять на другий план. Той, хто шкодить і роду, і, на, і всім родам довкола, і в цілому, роди від них відмовляються. Розумієте? І чим більш людина на вищій посаді, особливо службовій, якісь правоохоронній, тим більше вона натягує на себе негативної карми і прокльонів, і тим більше рід від них відхараскується. Можливо, не робить виродками, але їх відправляють на другий план. От. Такі люди часто можуть хворіти, там ще щось, якісь негаразди, особливо е, при виході зі служби, коли їх егрегор ще в них зацікавлений, коли егрегор ще тримає, щось може з них видоїти. Тоді ще їм не так прилітає. Тільки вони йдуть на пенсію чи звільняються, починає набагато більше прилітати. Особливо, що якщо людина хрещена, то взагалі там вона і служить інородцям, і ще в інородній релігії, має зобов'язання. І, і такі люди, вони інстинктивно відчувають, що їм потрібно відновити зв'язок з родом, а як відновити, коли рід їх не хоче? Вони не тільки своєму, вони всі іншим насолили родам. А прокльони з кожним днем все більше і більше стають, розумієте? І коли зараз люди усвідомлюють, що допустивши їх до влади, коли там міські ради зробили собі бронювання, просто понаймали на роботу родичів і забронювали там всіх до кінця е, збройного конфлікту, вони написано в документах. Тобто, ну, вони, е, скажімо так, пожиттєво заброньовані. А люди там, в кого гинуть сині діти, вони їх проклинають, щоб ті повиздихували. От, щоб ці гроші в них відтекли і пішли до нормальних людей, розумієте? Повернулися в роди тих самих загиблих. І карму ніхто не відміняв. І тому отакі люди, особливо там, хто в правоохоронній, судовій системі, прокурори, судді, вони хочуть, вони звертаються. От, вони хочуть відновити з родом, особливо коли на пенсії у них час з'являється. А рід то е, не хоче. Ну, скажімо так, вони хочуть рід, щоб спочатку вони карму відпрацювали. А як відпрацювати карму? Тут е, набагато складніше питання виходить, тому що тут просто розхреститися там е, не вийде. І просто робити е, помини раз в суботу не вийде своєму роду. Тут потрібно глобально відпрацьовувати, кожен знає, скільки зробив. І в таких людей жінки часто, наприклад, чоловіків покривають, вони, тому що вони зацікавлені в ресурсі. Жінка, вона матеріальна, їй потрібен ресурс для того, щоб бути впевненою в тому, що її діти, вона народить дітей, і діти виростуть, будуть повністю забезпечені. І жінки часто тримають чоловіків за зябра і змушують їх іти на всякі злочини, злочини проти народу. От. Якби ж то ніхто не проклинав, то воно б, е, умовно, це не було б, не щитувалося як е, крадіжка, а було б, якби забираєш по праву сили. Але ні, є сильні люди, які кажуть, так не буде. І тому в таких людей е, ще жінки можуть бути більш облипленіші, більш е, з проблемами бути. Їх просто біля відуючих вони стояти не можуть, їм стає погано, і вони е, намагаються спетляти, відійти, тому що вони брали безпосередньо в цьому участь. І таким людям, щоб відновити зв'язок з родом, потрібно не лише своїм родом поминати, працювати, а працювати на те, щоб е, е, всі роди українські відновлювати, тобто вже віддавати свій ресурс, робити помини всім родам, до яких було причетне розграбування, робити покарання корупціонерів, робити ритуали, тобто щоденна праця з ритуалом, і тільки тоді рід побачить, і цей рід, і, е, і народ, тобто титульна нація українська, розумієте, тільки тоді вони звернуть увагу, ага, ця людина щось починає робити. Тоді прокльони будуть з цього, наприклад, хто там був суддєю, працював, так, якщо він візьметься за голову, буде це все відпрацьовувати, тобто не тільки своєму роду, а й іншим, яким він завдав шкоду, працюючи на систему, кожен, хто в держслужбі, хто там на простих рядових, ну йому менше прийдеться працювати. Хто на високих посадах, доведеться більше працювати. Розумієте? І не лише своїм родом, а відпрацьовувати, робити ритуал, ритуали на благо всіх українських родів і української нації. Не тих інородців, які е, втягнули цю систему, тому що вони працювали в системі добровільно. Кожен мав право піти або відмовитись від, від посади, розумієте? Від служби. І ті люди, особливо в погонах, тобто які давали клятву служити народу, там не було вказано і народному народу, там було народу України, тобто титульній нації, україномовним українцям, а вони цього не виконували. Я таких людей не приймаю, тому що там е, приходять, наприклад, як клієнти, що ой, щось зробіть, щось не так, там дітей немає, там хвороба, там ще щось, там голова болить банально. Ні, таких ні. Якщо в учні хочуть йти, то я беру. І на, на шостому е, колі, якраз на кармічній шістки, дуже багато таких людей приходить. Я їх беру. Можливо, там не всі подобаються, <clears throat> деякі навіть там е, <laughs> сильно великої думки про себе, е, тому що на великих посадах були. Але вони мають ресурс матеріальний, скажімо так, який вони можуть вкласти в якісь проєкти на відбудову України. України. Вони, кожен з них може, якщо не буде лукавити, він може стати, е, от по, по, по прикладу Семеренків, по прикладу Терещенків, які будували школи, які будували дитсадки, які займалися прос, просвітництвом. Тільки Семеренки, всі там Терещенки, вони робили це просто як десятину, як розуміючи, що вкладаючи в свої роди, в тих рабів, які працюють на них, піднімаючи їх освіту, вони ще їхні заводи будуть і фабрики краще працювати, ще буде більше, ну як вкладаєш, і відповідно маєш вкладати в роди українські. От зараз їм потрібно буде вкладатися в роди українські, відпрацьовувати. І тільки тоді піде зв'язок з родом, тільки тоді в них будуть сильні зв'язки, розумієте? Вони не будуть хворіти, вони будуть бадьорі, енергійні і все інше. Тому що доведеться відпрацювати, не захочуть, тоді підуть на, на, на наступному втіленні, вже буде важче відпрацювати, розумієте? І таким людям буде дуже важко піти на перевтілення кудись далі. Змінити рід, змінити там простір, вимір, планету, наприклад. Набагато важче, тому що є багато незакритих питань, і за ними постійно стежать, вони в прицілі. В прицілі, тому що з цього приціл навели відаючі, наприклад, на всіх держслужбовців. І справедливість, поки існують відаючі, і вимагає справедливого покарання оцих е, тих, хто причетний, тому що людина може сама не красти. Розумієте, будучи на держслужбі, може керівник красти, але вона бачить те все, і вона мовчить. Розумієте? По типу, коли там керівник там РУВД покриває цех амфетаміну, десь там в Дніпрі, наприклад, так? А простий рядовий поліцейський прийшов, він хоче робити, він організовує папку, там кладе на стіл керівнику і отримує по шапці, що чого ти цього чіпаєш? Цього не можна чіпати.
Іди якогось там, хто кишенькового злодія показник роби, щоб я тобі премію дав. А цих не можна. І коли ця людина бачить, працюючи в системі, і мовчить, і прогинається, а не, не виконує свою клятву служити народу, от, то карма лягає на нього також, тому що він співучасник. А відаючи, це все бачать, і ніхто нікого жаліти не буде. Розумієте? Не жаліли, не жаліє і жаліть не буде. І такі люди дійсно, от вони в першу чергу не за свій розвиток дбають, тому що коли приходить напрацьована людина, яку там просто на навчання розблокувати, то в них і запити інші. Вони просто хочуть розкрити себе там, чи просто от, стимульнути, там, своїм розвитком займаються. А от такі люди, хто собі карму сильно попортив, вони хочуть відновити зв'язок з родом. Хочуть, вони це інтенсивно відчувають. І, але їм доведеться попрацювати. Клієнтів таких не беру, учнів беру. От. Тому що багато чого відкриється під час навчання, і вони будуть... Е, ну, я дам інструменти, принаймні, як це закрити. І тоді, тільки коли піде відпрацювання із своєму чужим родам, там можна це різними способами. От, м- коли людина, наприклад, купує в мене ритуал там помину роду, я даю, просто даю ритуал помину полеглих воїнів України. Людина хоче це робить, або не хоче не робить. Але, наприклад, той, хто працював на будь-якій держслужбі, він зобов'язаний використати цей шанс, зробити цей ритуал, який випадково, не випадково потрапив в руки. Для того, щоб допомогти іншим родам, які загибли, які оця людина, працюючи на держслужбі, несе кармічну відповідальність, тому що вона була соучасником злочинів, прямих злочинів. Тому що якщо ще людина проста, яка не на держслужбі, вона може спригнути через справедливість, типу, ну я там десь щось проголосував, типу, там я не знав. А той, хто пішов на службу, він служить, перш за все, роду українському. Якщо він щось краде або бачить, що хтось краде і не чинить ніяких дій, як мінімум проклясти і змусити відкат, зробити відкат, щоб покарало цього злодія, він стає соучасником. І тоді зовнішні люди, які не на держслужбі, які карають е- цих злодіїв, буде прилітати. От. Тому держслужба – це зло в такому форматі, як вона є. Тому що служить зараз не народу, а служать інородцям. А інородці роз, розграбовують і розкрадають все. Розумієте? І відпрацьовувати доведеться. Ніхто не спригне. Ніхто.
Та й такі пироги. Тому або оновлювати держслужбу, тоді можна туди йти, коли там дійсно все буде працювати так, як сказано. Який договір, якщо є, маєш виконувати. І коли люди стикаються з магією, коли укладають з якоюсь істотою договір, там чіткі вимоги виконання. Якщо ти виконав, то й там істота виконає. От, а за, за прокол там одразу карма прилітає, там голову можуть знести, розумієте? А на держслужбі в матеріальному світі здається, що ой, та ні, я там хтось вкрав, я промовчу, хтось там діляночку собі в міськраді віджав, хтось там якийсь будинок побудував, хтось мафів понатикав, а помовчу, ну я і нічого не буде. Буде. Просто не в такій миттєвій формі. Буде. І такі, як відуючі України, я в тому числі, подбають про це, щоб було. Розумієте? Всі за вами дбають. Щоб ви пройшли оцей іспити кармічні ще в цьому тілі. І ви повинні нам, відуючим, дякувати, що ми змушуємо вас відпрацювати цю важку карму зараз. Кому померти, кому там перехворіти онкологію, кому скопититись. Але це, це ми робимо для вас добро. Ви повинні розуміти, що ми добра і зла не існує, але для вас ми робимо добро. Тим, що ми змушуємо вас від, відпрацювати карму разово тут і зараз. Щоб швидше прийшло усвідомлення і не робили помилок. Тому будьте вдячні. І думайте, що ви робите, і думайте, що таке служба. А ліпше не служіть, розумієте? Тому що те, що зараз є, то зло. І ви всі прекрасно знаєте, хто працює на держслужбі, що це страшне зло. А від карми нікуди не, ніхто не подінеться. Повірте, ніхто. Відпрацювати доведеться. Можна подітися, коли мовчать, але повірте, не мовчать. Відкрию вам, можливо, сьогодні велику таємницю. Ведуться в тиху роботи і нікуди ви не дінетесь. Та й так, слава українській нації, смерть ворогам української нації.